Чому навчити дитину читати й рахувати у віці трьох років більшість батьків вважають чи не найбільшим досягненням? А те, що деякі діти цього ж віку ще не розмовляють, дехто сприймає як норму. Логопеди ж не розуміють, хто взагалі вигадав цю нормальність. Проте часто чують від батьків, що їхня дитина ще не розмовляє, але зате знає усі літери і навіть може їх показати. Родичі ж їм казали, що все супер. І ще, мовляв, заговорить. Як це так, щоб не навчилась? У медицині є визначені фізіологічні норми для кожного віку. Це також стосується терміну появи мовлення чи періоду навчання літер. Логопед, як кваліфікований спеціаліст, після проведення обстеження зможе зробити висновки щодо розвитку дитини та надати відповідні поради. Але аж ніяк не інші матусі на форумі чи сусіди. Щоб стимулювати мовлення дитини, дотримуйтесь простих правил. Читайте разом книжки, розповідайте вірші, озвучуйте все, що робите, використовуючи прості фрази. Пояснюйте, для чого призначені різні предмети. Розвивайте у дитини дрібну моторику, ліпіть із пластиліну, збирайте пазли. Не сваріть за неправильну вимову, а хваліть за успіхи. І пам'ятайте, чим раніше ви звернетесь до логопеда з приводу проблем із мовленням дитини, тим раніше їй допоможуть. Записуйтесь на пробне заняття з діагностикою. Ставте у коментарях плюс.